Тетяна, Ігор, Богдан, Оля, Раміна.
В ігровій формі діти займаються і запам'ятовують імена один одного.
Ми розпочали з того, що ми намагаємось їх між собою здружити для наших для їхніх подальших спільних заходів в цій бібліотеці. Тому ми розпочали з гри знайомства, де діти показували цікаві жести, говорили свої імена і по черзі запам'ятовували в послідовності ім'я один одного.
Єгор прийшов до простору разом із братом. Каже, тут можна поспілкуватися з дітьми і відпочити у безпеці.
Не вистачає прогулятись на вулиці, тому ми збираємось тут та розмовляємо, граємо, все співаємо, тут вчимося. Мені тут дуже подобається. Подобається, що тут є бібліотека і можна тут почитати книжку, можна пограти, можна порозмовляти.
Зустрічаємося, приходимо, спілкуються хоча б однолітки або однокласники. Вони навчаються онлайн, вони друг друга знають, а щоб так вживу поспілкуватися, ну, по-перше, немає часу в навчальному процесі, а тут все ж таки граються, спілкуються, співають.
Наталія Мартіян прийшла на відкриття з чотирирічною донькою Златою.
Вона одразу зайшла і каже: ой, як багато книжечок, це у нас найголовніше, що подивитися книжечки і поспілкуватися з дітками зараз, погратися трошки, розвантажитись, роз, розвіятись, так би мовити.
Поки Злата спілкувалась з однолітками, Наталія у сусідній кімнаті підбирала книжки для себе.
Зараз людям тут, які залишились в Херсоні, вони живуть постійно в стані психологічної напруги, в стані небезпеки, тому потрібні такі простори для того, щоб люди розвантажувалися, як і діти, так і батьки.
Для дітей облаштували ігрову та навчальну зони. Щодня бібліотекари і майстрині проводитимуть заходи. У сусідній кімнаті простір для дорослих. Одночасно відбуваються два заходи – урок української мови
Літера И, там шістдесят, вона не використовується.
та творчий майстер-клас. Учениці роблять ляльку-мотанку і прикрасу зі стрічок, розказує Катерина Коваленко.
Лялька-мотанка, вона така гарна. Вона, ну, не знаю, мені здається, що це як символ, патріотично дуже. Така гарна, прикольна.
Цей безпечний простір працював раніше. Зараз його розширили, зробили ремонт, облаштували кабінети для занять та дали нову назву – «Event-бібліотека». Це місце, розказує завідувачка Тетяна Сергієва, для зустрічей, спілкування та реалізації творчих здібностей.
Цей простір вже існував, але завдяки Херсонській військовій адміністрації та Херсонському управлінню культури було зроблено ремонт.
І тому створили ми бібліотеку таку, де кожна з громади може завітати, можуть люди надихатися, спілкуватися.
Тут е, можна все.
Загальне правило, ну, ним бажано не зловживати.
Він у нас так і зветься, що це івент-простір, е, простір, де можна е, оволодіти знаннями, де можна займатися творчістю, де можна проводити майстер-класи, де можна підключитися до інтернету і поспілкуватися з рідними, проплатити комунальні послуги.
Тому що є конкретні правила, конкретні групи, в яких ми ставимо А, а в яких ми ставимо У. Немає гуртожитка чи гуртожитка? Іду до гуртожитка чи до гуртожитку? До гуртожитку. Чому? Тому що це місце, де багато людей і яке багато там, а немає будинка чи будинку.
Тобто тут є все для того, щоб безпечно, в гарному настрої займатися творчістю, просто жити.
Це такий івент-бібліотека, це один із нових напрямків, тому що бібліотеки зараз це не просто прийти почитати або прийти просто посидіти. Це про те, що люди розвиваються на базі бібліотеки. Насправді це дуже крутий проєкт. Будемо сподіватися, що таких локацій буде більше.
Ольга Ляшенко, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон.